Россия еще ни одной войны не проиграла в своей истории.
Мгм.
Нам, для нашей страны, для экономики, для нормальной нашей жизни лучше быть с Россией, чем с Западом. Понимаете? Мы на Западе третий сорт не брат.
Ну, а вы думаете, мы первого сорта для России? Я так не думаю.
Мы такие же, как они. Мы такие же, как они. По ментальности, по всему. И для меня, знаете, кто Путин? Для меня Путин один из самых великих политиков современности.
Хорошо, но вы живете в Украине, кто для вас Зеленский?
Зеленский для меня просто говорящая голова. В Ираке погибло 500 детей при бомбежке.
Днями у телеграм-каналах опублікували відео, на якому одеський таксист вихваляв Путіна і виправдовував окупантів.
Ее спросили, вот сколько там детей погибло при этой бомбежке, когда они равняли землей Ирак.
Чоловік сказав, що відео страти українського військового фейкове, а президент України Володимир Зеленський
Она сказала, это советский Союз.
Ну, это
просто говоряща голова.
Результат.
Після цього до таксиста завітало СБУ, і він уже кардинально змінив думку.
Я, Івахів Олександр Петрович, хочу вибачитись перед громадянами України, військовослужбовцями ЗСУ, перед матерями загиблих наших воїнів за те, що негативно висловився відносно України та не вірив у перемогу нашої країни над ворогом. Мені прикро за все мною сказане на відео, яке поширилося на телеграм-каналах.
За даними ЗМІ, зловмиснику вже повідомили про підозру і відправили в СІЗО.
Я переосмислив свою політичну позицію та в подальшому обіцяю, що